Добрий вечір. Сьогодні я вам покажу знаменитий фінт Зідана. Це якби треба зробити е, оборіт на триста шістдесят градусів і двома подошвами перекинути м'яч е, з, з ноги на ногу. Тобто, отак. Він дуже ефективний. Якщо його правильно і знати, коли робити, то в принципі неможливо е, забрати м'яч. Е, тому я, Зінедін Зідан це робив ідеально, е, коли грав у футбол. Це мій улюблений гравець, тому я його і е, покажу.
Привет, меня зовут Иван э, Полупенко. Я попробую повторить финт Тараса Степаненко. Мне кажется, у меня получилось. Э, У меня получилось, потому что меня друг тренировал.